Пропоную розпочати.
Ще начальника фінуправління.
Шановні колеги, на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва із 7 обраних депутатів прибуло 5, відповідно, кворум для проведення комісії є. Тому пропоную розпочати роботу комісії. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Для роботи комісії потрібно обрати секретаріат. Пропоную в складі однієї особи персонально Столяра Олександра Васильовича. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Також потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную Мельника Олега Васильовича персонально. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Дякую, рішення прийнято одноголосно. На порядок денний роботи комісії вноситься два питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 24 рік. Друге питання про придбання в комунальну власність Малинської міської ради житлового будинку разом із земельною ділянкою, на якій він розташований, для дитячого будинку сімейного типу і укладання договору купівлі-продажу. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, по першому питанню є якісь взагалі питання, ви розумієте, що відбувається, до чого це, чи треба доповідати?
Я без поняття.
Безперервно є.
Тетяна Анатоліївна.
Шановні депутати, зміни, які пропонуються вам сьогодні, стосуються в основному субвенцій, які передбачені в нашому бюджеті. Нам додатково передбачена субвенція на придбання будинку для дитячого будинку сімейного типу в сумі 4 мільйони 600 тисяч 929 гривень. І також передбачена нова субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб у сумі 136 тисяч 795 гривень. Відповідно, ми маємо прийняти цю субвенцію. Ця субвенція має цільове використання і вона використовується суто за цільовим призначенням. На придбання будинку і кошти іншої субвенції будуть передбачені головному розпоряднику коштів управління праці соціального захисту населення для оплати праці зазначених фахівців. Крім того, на минулій сесії ми приймали субвенцію на харчування учнів початкових класів. На сьогоднішній день введено новий код бюджетної класифікації, за яким проводиться ця субвенція. Відповідно, кошти проводиться перерозподіл між назвами кодів без зміни цільового призначення. Що стосується Закупівлі засобів навчання та обладнання, це також була субвенція із державного бюджету, нашому бюджету. Вона була по загальному фонду, управління освіти, так як головний розпорядник коштів, визначився, що ці витрати мають бути як капітальні видатки, тобто вони будуть придбавати комп'ютерну техніку, яка вартістю більше 20 тисяч гривень, і видатки будуть не поточні, а капітальні. Відповідно до порядку надання субвенції на придбання будинку для створення будинку сімейного типу, нам необхідно дати співфінансування. На минулій сесії ми передбачили 400 тисяч співфінансування. Виникла потреба ще додатково виділити 119 тисяч 215 гривень саме як співфінансування. Саме на ці кошти ми збільшуємо доходну частину нашого бюджету на 119 тисяч 215 гривень в частині податку на доходи фізичних осіб. І ще один перерозподіл – це наші власні кошти, які були передбачені як співфінансування субвенції на закупівлю засобів навчання та обладнання. Оскільки ми переносимо саму субвенцію з поточних на капітальні видатки, то співфінансування переноситься з поточних на капітальні видатки без зміни цільового призначення коштів.
Шановні колеги, є питання? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на 24 рік. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання про придбання в комунальну власність Малинської міської ради житлового будинку разом з земельною ділянкою, на якій він розташований для дитячого будинку сімейного типу і укладання договору купівлі-продажу. Є питання?
А де цей будинок?
Зараз Анастасія Валеріївна, відповідайте питання.
Ну, планується придбати будинок для ДБС, дитячого будинку сімейного типу. Знайшли ми поки що один варіант, який підходить під всі критерії, які передбачені постановою. Він знаходиться в місті Малині, вулиця Автомобілістів 8, це за ринком, ці вулички внизу ось так. Двоповерховий будинок на 6 житлових кімнат, 2 санвузли, відповідає всім критеріям, погоджений з нашою місцевою комісією. І з обласною комісією приїжджали, погодили нам цей будинок, виділили субвенцію.
Ну, тобто у нас є сім'я, яка потребує, так?
Да, є вже.
Да. Настя, розказуйте, розказуйте про сім'ю, розказуйте.
У нас є сім'я, яка потребує, да, щоб
Є сім'я, яка прийшла навчання, вони є кандидатами на батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу, вони самі люди з Щербатівки, проста сім'я, тато працює на папірмалі, мама асистент вчителя в першій школі.
Я на комиссии когда девушка учится родили дедушку. А, що сказати?
От двоє маленьких діток у них, планується туди влаштувати від 5 до 8 діток, які у нас перебувають на обліку, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. І будуть там проживати до 18 років.
Питання дивіться. А повністю закінчений будинок, чи там ще треба щось?
Повністю закінчений ремонт, облаштований, меблі залишаються там.
Питання.
Все, він готовий.
І до двох ще буде мінімум 5, да? Що ми забрати?
Так, їх є, ДБСТ передбачає 10 діток в будинку, але оскільки в них є вже своїх двоє, то ми можемо влаштувати тільки 8 максимально. Мінімум 5, максимум 8.
Тобто 5 сиріт буде, а вони там
Так, да.
Колеги,
І ви потім контролюєте їх постійно, так?
Да, постійно контролюємо Центр
передається.
вони так контролюють, а тепер
соціальних служб і ми.
Будинок це є в користування, він в комунальній власності буде перебувати без права відчуження.
вони будуть жити в родині.
Без права. Вони
Ні,
Без права відчуження.
Поки
не
він завжди
вони
можуть його приватизувати.
буде.
функціонують, вони там живуть.
Ну що, до 18 років діти доживуть, а потім вони повинні його покинути, цей будинок?
Потім діти мають, може ще до 23 років там проживати, потім ці діти мають іти вже в своє життя, там, знімати житло.
Ні, а господар повинен, ну, теж всі повинні з'їхати.
Господарі можуть там жити, поки в них є діти, поки вони функціонують як ДБСТ. Коли вони закінчують, якщо в нас є інші кандидати, от може бути з'явиться інша сім'я, ми заселяємо туди іншу сім'ю. Будинок довічно залишається на балансі служби у справах дітей.
І господарі припинати.
Да.
Шановні колеги, тоді ставлю на голосування, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги, за участь. Чекаємо сесію.